Вітаю вас на каналі Сокіл. В цьому відео я розповім, як наш взвод втратив третього побратима. Це не видумані історії, а це те, що відбувалося з нами на фронті. В попередніх відео я розповідав, як ми втратили першого і другого побратима з нашого взводу. Це відбувалося в самому Бахмуті. Третього нашого побратима з позивним Порубаний ми втратили також у Бахмутському районі, але це вже відбувалося в польових умовах. Жили ми вже не в підвалі, а в посадці в бліндажі, і звідти ми заступали на позиції. Того дня я йшов з хлопцями заступати на позиції і міняти побратимів зі свого взводу. Нам лишалось дійти до тих позицій, де ми мали заступати, вже менше шляху, чим ми пройшли. І ми почули по рації, що у нас триста. Коли ми дійшли, наш побратим був ще живий. І ми почали його виносити до точки евакуації, де змогла би під'їхати техніка, щоб його забрати. Коли ми його несли, по ньому було видно, що йому ставало все важче і важче. Але він був ще живий, коли ми донесли його до точки евакуації і погрузили в машину, яка вже далі повезла його до госпіталя. Але, на жаль, його не змогли врятувати, і він загинув, віддавши своє життя за те, щоб ми могли мирно жити і щоб наші діти жили в майбутньому без війни. Чому я розповідаю ці історії? Тому що ці хлопці, які віддали своє життя за нас, за Україну, за нашу націю, мають право на те, щоб їх пам'ятали і знали. Про них не покажуть телевізори, не розкажуть в новостях. Вони не з елітних підрозділів, але так само віддали своє життя, багато хто віддав своє здоров'я, про кого ніколи ніде не напишуть і не розкажуть. Які воюють, не маючи такої техніки, такого озброєння, як в інших бригадах, і йдуть в бій з тим, що є. Всім нам, українцям, бажаю миру, здоров'я і процвітання нашій країні, щоб наша нація жила ще тисячоліттями і ніхто не міг її здолати, ніякий ворог. Підписуйтесь на канал Сокіл, щоб знати більше невідомих історій про український фронт.